Абсолютна більшість вироблених автомобілів в світі у минулому році були з автоматичною коробкою передач. Переваги такої системи очевидні, мабуть, усім, хоча є і недоліки. Над розробкою автоматичної коробки передач для велосипеда працювали ще півстоліття тому, але лише наприкінці тисячоліття почали з'являтися готові рішення. За останні пару років одразу декілька відомих виробників презентували автоматичну коробку перемикання на велосипеді. Сьогодні ми розглянемо, наскільки вперед продвинулася ця ідея, які існують недоліки та переваги. Коли з'явились перші готові рішення. Одна з перших систем автоматичного перемикання була представлена на велосипедах Autobike у 1997 році. І, до речі, цей велосипед був проданий за 10 мільйонів доларів. Завдяки відцентровій силі, багато її знає як центрофужна або центробіжна, вага переміщувалась вздовж спиць в залежності від швидкості, що призводило до перемикання. Через пару років конструкцію змінили, а вагу встановили на самому перемикачу, яка теж завдяки відцентровій силі пересувала лапку, що призводило до перемикання. В ті ж роки відома японська компанія Shimano презентувала більш просунуту серію Auto D зі спеціальним блоком, завдяки якому відбувалося автоматичне перемикання передач у стандартній планетарній втулці на 3, 4, а пізніше на 8 швидкостей. Цей блок був електронним, мав три різних режиму та був частиною екосистеми з керуванням світлом, перемиканням та навіть вбудованою системою проти крадіжки. Екосистема використовувала електроенергію від динамо-втулки або могла працювати автономно від батарейок. Автоматичне перемикання у Shimano та Autobike ґрунтувалось на аналізі поточної частоти оберту колеса, тобто швидкості велосипеда, без зарахування потужності людини, крутного моменту чи частоти обертів педалі. Далі я буду називати це терміном каденс. Простими словами, чим швидше їхав велосипед, тим більша була передача. Які види перемикання на велосипеді існують сьогодні? В велоіндустрії використовують три основних типи перемикання, до яких можна під'єднати механізм автоматичного перемикання. Перше – це класичне перемикання з зірками та перемикачем, який перекидає ланцюг на потрібну зірку, змінюючи співвідношення ведучої та веденої зірочки. Друге – планетарна втулка. Перемикання такого механізму відбувається всередині втулки або каретці, завдяки планетарному механізму з шестернями. Третє – варіатор. Він може бути встановлений з зовнішньої сторони втулки, як, наприклад, у компанії Payman, чи всередині задньої втулки, як у бренда NuVinci, про яку я розповім окремо в кінці відео. Адже вона не просто варіаторна, та ще й під'єднана до системи автоматичного перемикання. Четверте – гідротрансформатор. Це автоматична коробка, яка передає крутний момент за допомогою масла. Таку систему Ніхто з веловиробників не представив. Поки що. Які недоліки цих видів перемикання? Класична система з зірками не може перекидати ланцюг, якщо ви не крутите педалі. Тому, якщо ви перестали на спуску крутити, а потім зупинились, перемикач поміняє положення, але ланцюг залишиться на тій самій зірці. Різкий подальший старт може пошкодити перемикач та навіть поламати його, або гак, на якому він тримається. На відміну від планетарної втулки, яка може змінювати передавальне відношення, навіть якщо ви стоїте на місці. Але можуть виникнути проблеми при перемиканні на великій потужності, що теж може призвести до швидкого виходу з ладу планетарного механізму, який до того ж має трішки менший ККД та в середньому більшу вагу. Обидві системи мають однаковий недолік. Перемикання для вас завжди буде несподіваним та східчастим, тобто ступінчатим, на відміну від варіатора, який змінює перемикання без сходинок, тому сам процес зміни передачі взагалі не відчувається. Але така коробка має ще менший ККД, ще більшу вагу та часто ліміт потужності. Усі версії АКПП, про які ми згадували на початку відео, мали деякі недоліки. Якщо ваша швидкість системи з східчатою коробкою буде поміж двома передачами, то система може перемикати туди-сюди, що постійно буде змінювати ваш каденс, супротив педалі та взагалі буде нервувати. Тому наступним кроком стала поява автоматичних систем перемикання, які аналізували не тільки швидкість, а й каденс, тобто частоту оберту педалі. Логічним стало додавання до алгоритму аналіз даних про крутний момент. Адже якщо ви вирішили стартувати більш різко чи прискоритися, наприклад, ставши при цьому на ноги, педаль під вагою могла б просто провалитися. До якого типу АКПП за принципом перемикання можна віднести більшість наявних систем? По суті, перші та більшість сучасних автоматичних систем перемикання можна віднести до роботизованої коробки передач, коли функцію перемикання виконує умовний робот за допомогою сервоприводу чи інших механізмів за певним алгоритмом. З появою електронної системи перемикання, як то, наприклад, Shimano D2, SRAM eTap чи Campagnolo EPS, автоматичне перемикання отримало новий шанс. Насправді ці системи з самого початку мають напівавтоматичну функцію перемикання. При досягненні певної передачі блок управління передасть сигнал передньому та задньому перемикачу, відбудеться перемикання на ведучій та веденої зірці, завдяки чому можна уникнути великого перекосу ланцюга. Щоправда, професійні велосипедисти не люблять використовувати напівавтоматичну функцію, тому що збільшується ризик падіння ланцюга, а також час на перемикання.
А тому вони її попросту вимикають та перемикають у ручному режимі. Але сам факт можливості регулювати перемикання програмним забезпеченням відкрив нові можливості. Наприклад, компанія Baron презентувала блок під назвою BioShift, який міг аналізувати різні параметри, чи то каденс, швидкість та навіть потужність велосипедиста. Все заради того, аби оптимально підібрати передавальне відношення. Завдяки можливості налаштування алгоритму, такий блок можна було програмувати під свої власні потреби. Хоча проєкт, як то кажуть, не взлетів, Shimano в цьому році презентувала електровелосипед зі схожим системою, з електронним перемикачем, який може працювати в автоматичному режимі. Програма аналізує такі параметри, як швидкість, каденс та крутний момент. Це допомагає не тільки підібрати потрібну передачу, але й оптимальний крутний момент електромотору. Завдяки такої синхронізації перемикача та мотора майже усі недоліки автоматичної коробки зникли. Свою автоматичну коробку презентувала і китайська компанія Bafang, яка спеціалізується на виготовленні електродвигунів для велосипедів. Поки що це трьохшвидкісна автоматична коробка передач у планетарній втулці для міського типу велосипедів. Різними патентами володіє компанія SRAM, яка виробляла втулку Automatics з двома швидкостями. Автоматична коробка з варіатором. Трішки іншим шляхом пішла компанія NuVinci, яка тепер має назву Enviolo. Бренд відомий велосипедистам виробництвом планетарних втулок. Нова система поєднала в собі не просто наявність автоматичного перемикання, але й використання безступеневої трансмісії, яку можна класифікувати по типу як варіатор. На відміну від поширеного в автопрому кліноременного варіатору, Enviolo використовує кульки в якості проміжного тіла для передачі обертання. Зміна радіусу кульки на ведучому та веденому колесі призводить до плавної безступеневої зміни передавального відношення. Простими словами, немає того моменту, коли ви відчуваєте, що ось зараз було перемикання. Таку систему вже використовує більше 100 виробників велосипедів, здебільшого на міських байках з електромотором або без нього. У компанії існує декілька версій з різним максимальним крутним моментом та навантаженням. Цікаво, що завдяки використанню масла та захисту системи від бруду, пилу та води, виробник відносить цю втулку до Maintenance Free for the Life of Product, тобто яку не потрібно обслуговувати протягом усього життя втулки. Щоправда, гарантія обмежена 2 роками, але і тут не без недоліків. Вага лише втулки від 2,5 кг, що приблизно в 2-3 рази більше звичайної системи з перемикачем. Діапазон передавального відношення до 380%, що може бути достатнім лише для міста. Максимальний крутний момент таких втулок сягає 100 Нм, А максимальна потужність самих міцних втулок для вантажних велосипедів 500 Вт, що взагалі унеможливить використання втулки в умовах тренування навіть для новачків. Додатковий недолік – ефективність, тобто ККД. Ця інформація є секретною, але вважається, що така втулка має витрати до 20%. Тобто ККД складає 0,8, що взагалі дуже мало. Але для міста така система в поєднанні з автоматичною системою передач та ще й з електромотором викликає лише позитивні відгуки від користувачів. Вона дає можливість налаштувати умовну передачу, з якої починаєте рух, та налаштувати каденс, з яким вам буде комфортно їхати. Які загальні недоліки та переваги автоматичних коробок? Загалом автоматичні системи перемикання мають не тільки майбутнє, але вже цілком стали реальністю. Ця система може підійти новачкам для використання в міських умовах або для невеликої подорожі. Це дуже зручно, особливо для тих, хто плутається в перемиканні. Але несподіване перемикання або неможливість витримувати великі навантаження, як згаданим раніше варіатором, поки що не дають шанс на використання автоматичної коробки передач у велосипедному спорті. Але наука прямує лише вперед.